Вітаю на моєму каналі. Давно вже не показувала, що купувала в магазинах. Ну і вирішила показати те, що купила в А Т Б. А по знижці зараз і акція на ось таку каву розчинну чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів. Коштувала більше, ніж двісті гривень, а зараз сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціни, які пам'ятаю, я озвучу. Ну і ще дивіться у правий чи в лівий куточок. Там завжди є ціни на певні товари, які я показую. Тоді по знижці були ось такі сирочки від фірми Кома, сімдесят п'ять грамів у кожному, зі смаком бекону та вершковий. Купила по декілька штук. Не пам'ятаю, скільки коштували, але зараз вони по тринадцять п'ятдесят. Значить, за три штучки вершкових заплатила сорок гривень п'ятдесят копійок і зі смаком бекону також сорок гривень п'ятдесят копійок за три. Тоді на увесь асортимент чай Ахмат, також знижка. Я вирішила купити економ пачку сімдесят шість штучок, велику таку пачку. Неодноразово купую пелюшки, були ось такі по знижці, розмір шістдесят на шістдесят від своя лінія. Завжди їх купую, чи більший розмір шістдесят на дев'яносто, чи ось ці, вони найвигідніші. І зараз їх ціна шістдесят гривень дев'яносто копійок. Так, наступне по знижці це була ось така ікра тріски слабосолена, мені подобається. Ну, вона чуть гірчить, але ну, я чомусь люблю її. Така невеличка баночка від фірми Веладіс, сто грамів така баночка, п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок її ціна. Також зі знижкою був спрайт два літри. І купила звичайну остріч мінеральну водичку. Потім, що мені потрібно було? Ось такий освіжувач повітря, змінний балон. двісті п'ятдесят мілілітрів, є різні запахи, це від своя лінія, але я вирішила купити з запахом яблучка. І цей освіжувач повітря коштує шістдесят одну гривню тридцять копійок. Ну, завжди купую майонез салатний тридцять відсотків від «Розумний вибір». Потрібно був такий ж мені кетчуп, купила від фірми Оліс, ще шашличний двісті п'ятдесят грамів. І давно не купувала ось такий сирок. Маса сиркова солодка з родзинками. сто сорок грамів, вже маленькі такі пачечки, давно не купувала, ще були великі, а це вже якась зовсім маленька, але ціна не дуже дешева. тридцять три гривні дев'яносто копійок. І швиденько забіжала в Аврорі для того, щоб купити ось такі маркери. Це новинка, вони мені були вкрай потрібні, вони на водній основі, і тому, поки вони є, бо написано закінчується товар, вирішила їх купити. Не дешево коштують, шість кольорів, але вони класні. вісімдесят вісім гривень. Ну і також придбала ось таку книжечку «Котик і півник» від фірми «Школярик».
Від двох рочків. Як ви вже знаєте, я мама другий раз, і тому вже буду закупати ось такі гарні книжечки на майбутнє для своєї Алінки. Будемо читати «Я, Євгенія», чудові ілюстрації і гарно все написано. Є колекція таких книжечок, і тому я, можливо, коли буду заходити, буду купувати, щоб була у мене така колекція.